Доброго дня! Заходьте! Останній місяць літа набирає швидкість, ще трошки і пролетить. В квітнику з гортензіями, навіть в таке літо, як у Львові цього року, завжди яскраво, кольорово, з втратами, з надіями, які не сповнились, але нема чого нарікати. Радіємо тому, що вийшло, що, слава Богу, і квітне, і виправдало наші сподівання. На наступний рік будемо мати шанс повторити. Pinky Winky. Почала червоніти. Майже щоденні зливи у Львові почали збивати фертильні квіточки, тому на листях такі дрібненькі, малесенькі пелюсточки. В цьому відео буде про цвітіння гібіскуса, трошки про лікування його несподіване, я так розумію, від наслідків тих злив. Ну і про гортензії обов'язково. Бачите, наскільки розкішне цвітіння цього куща, як він гарно виглядає. І це при умові отаких от щоденних негод. Звичайно, втратили десь на днів 10 оцю от первозданну люмінесцентність, оці зливи. Бачите, вже фертильні квіточки не є такі, але все одно дуже красиво, дуже гарно. На задньому фоні гібіскус. Хто бачив моє відео з минулого року, то відразу побачить, і я зразу мусила би побачити, що не так він гарно починає ростити гілки, як завжди згідно обрізки. Бачите, трошечки якось бік не так, мала би помітити, не помітила. Помітила тільки коли стала обрізати, там у мене росте з весни море левкої, примули, дзвіночки, вербейник, аліуми. І от коли стала обрізати, я це помітила тирсу несподівано так. Трошечки пізніше вам розповім докладніше, що мусила робити, тому що проблема виявилася досить немалою. Був цей кущ кущем поза минулого року, поставила на дві ножки. Я так думаю, що це пов'язано з тими, бо і в минулому році були дуже сильні опади з серпня.
А в цей рік взагалі не показник. Це такий самий кущ, це живець від того куща, але відразу почала вести його на штамбі. Звичайний сирійський гібіскус. Подивіться, дуже люблю оці, от, кажуть, зараз сортів так багато, ну і кажуть, що ці квіточки простенькі, а для мене вони дуже красиві. Я не збираю колекцію рослин. У мене тільки такі рослини, які мені дуже подобаються, або ті, що дарують, або ті, що розмножують. Я дуже люблю, щоб було красиво, тому що іноді дивишся рослини так багато, такі красиві, доглянути, а сказати, що красиво, неможливо. А я люблю, щоб було дуже красиво, і цей от гібіскус, цей сорт, оці відтінки від рожевого до фіолетового, вони мені дуже подобаються. Прошу подивитися на штамп, який я потрошечки піднімаю, але він досить рівний, досить сильний, кущ такий міцний. З догляду можу сказати, що тільки обрізка от була до цього року, тому що добрива отримають постільки, поскільки за компанію з трояндами, з брукмансіями, окремо йому нічого не даю. От він такий красивий, квітне 2 місяці. В минулому році рівно 2 місяці було отаке от цвітіння. Дуже рясно, тому що я дуже сильно обрізаю. Показувала в минулому році, обрізка дуже сильна, така, все обрізаю дуже кардинально. Але якщо кущ обрізається, він дуже рясно квітне. Можете подивитися, які в нього плани ще на цвітіння. Оці от всі бруньки на кінці, це все буде квітнути. Ну і от там, от вдалині, зразу бачите, низ ще не квітне, тобто нерівномірне цвітіння. Значить, треба було зразу ж щось дивитися. Не придивилася. Думала, що нічого не було видно, поки оці от рослини, які ростуть в ножках, були. Полюбуйтесь, будь ласка, як він виглядає з цього боку. От штамп такий, такий чупа-чупс.
Оце отаке от поєднання кольорів. Я думаю, в минулому році мені багато писали, що сподобався мій простенький, немахровий, такий от красивий гібіскус. Так от про це. Бачите, побачила тирсу, чоловік почав чистити, розчистив, вичистив. І ми дуже ретельно змастили йодом з водою розведеною, тому що ви бачите, яка там рана на стовбурі. От така от получилося, у нас получилось таке несподіване лікування, тому що більше вони не бачила, щоби чимось хворіли. Ви знаєте, замастила я садовим варом на основі живиці і бджолиного воску. Так дуже здивувалася, колись давно моя мама була вивезена, репресована в Сибір, і там з жінками їх ганяли в тайгу, щоб вони збирали живицю в морози, в холод. Про одяг, взуття страшно згадати. А я не спитала, для чого була потрібна та живиця. А от тільки в цьому році вже нема кого спитати. Почитала, що живиця входить в склад садового вару. Отак вона виглядає, так чоловік замастив цей стовбур, і посередині там було таке трошечки хворе місце. Все це настільки ретельно вичистив, так що думаємо, що ще підлікуємо, вилікуємо, і все з ним буде добре. А говорю про це, що я і так дуже уважна до своїх рослин, але пропустила. Бачите, наскільки нерівномірне цвітіння. Верхушка вся в квітах, а тут, де менше пошкоджено, більше квітів. А там він мені показував, що щось зі мною не дуже добре, той кущ показував, не помітила. Dali показую вам ці розкішні шапки під дощем. Розповідала десь 2 тижні тому, що у нас ні з того, ні з сього було кілька днів спеки, які умудрилися мені підпалити листя, трохи суцвіття.
Оці суцвіття я зміряла 23, другі 22, ті інші менші трошечки, а оце 23 сантиметри величина пелюсточок тих квіточок, подивіться, величина, колір. Прошу подивитися, листочки обгоріли, відлетіли з часом, не відривала я, стояли такі опалені, але відлітали самі. І зараз оці от опалені, яким чином, що таке сталося в той тиждень, що от один тиждень не було дощів, і ота спека в тіні, оце моя красота вся підгоріла. Павучок, можете роздивитися, який сплетений біля опори, щоби показую, які далекі відстані міжвузля в тому сорті. Хочу, щоб ви побачили, що тут не так багато було того листя, тому що дуже велика відстань між вузлі. І ви знаєте, малесенький хоче ще квітнути, суцвіття, яке ще набирає. Ви знаєте, що от на тому місці листя відвалилося, відпало, але бруньки там набираються, бо я думала, як то буде, листя нема, захисту ніякого немає, відпадуть. Ну, будуть листочки, будуть бруньки. Полюбуйтесь, будь ласка, от незвиклістю відтінків. Настільки чиста оця облямівка біла. Я казала, що сусідній кущ трошечки підсинювала. Оцей от так де-не-де трошечки взяв, тому є отакі от фіолетові відтінки. Наступного року буде трошечки більше. Я дуже боялась, щоб оця облямівка не мала такого синього кольору, а вона тримає білий. Бачите, наскільки він яскравий, красивий. Он там одне суцвіття взагалі таке фіолетове, дуже красивий кущ. Тепер трошки ніжності, безкінечне літо. Про Dali треба було сказати неймовірна краса, а це неймовірна ніжність. Цитата з книги Сью Стюарт Сміт «Садотерапія». Сад – це завжди вираження чиєїсь розумової діяльності і наслідок турботи.
Дуже вдячна вам за підтримку канала. Пишіть мені, підписуйтесь, завжди відповідаю рада. Сподіваюсь, що вам сподобалось відео. Всього доброго вам, щасливо!